Друзі, маршрут номер 2. Сіли, налаштували автомобіль, сів екзаменатор, на камеру сказали прізвище, ім'я по батькові. Якщо готові, починаємо. Сидіння налаштоване, ми пристібнулися, дзеркала налаштували. Починаємо рух. Включили драйв, лівий поворотник. Починаємо рух, рухаємося ліворуч. Тут відразу нас просить екзаменатор знайти місце паркування заднім ходом. Або по праву сторону, або по ліву. Тобто нам екзаменатор показує. Набагато важче це з лівої сторони. Ми якраз зараз зробимо з лівої сторони. Вмикаємо лівий поворотник тільки тоді, як екзаменатор сказав нам, що паркуємося, відразу вмикаємо поворотник. Реверс. І заднім ходом паркуємося в паркомісце. Запаркувалися, зупинились. Паркінг. Стоїмо, ждемо наступних задач екзаменатора. Екзаменатор каже, продовжуємо рух ліворуч. Ми знову драйв, лівий поворотник. Не забуваємося подивитися на праву сторону, щоб ніхто не їхав з правої сторони. Нікого немає, ми спокійненько повертаємо ліворуч. Рухаємося прямо, бачимо попереду перешкоди. Вмикаємо лівий поворотник, зміщуємося лівіше. Вимкнули поворотник і тут відразу вмикаємо правий поворотник. Екзаменатор тим часом каже, що попереду на перехресті повертаємо праворуч. Або можна сказати, попереду перед автодромом повертаємо праворуч. Повернули праворуч, тут екзаменатор каже, на перехресті світлофорним регулюванням повертаємо праворуч. Рухаємося прямо, не вмикаємо поворотник, бо по праву сторону у нас є виїзд. Ми повинні проїхати виїзд, аж тільки після того вімкнути поворотник. Не рекомендується виїжджати сюди четвертим автомобілем, бо ми перекриємо перехрестя. Тобто ще якби третім, і то це якби вже вважається трохи далеко. Тут на перехресті повертаємо праворуч, але тут важливо, друзі, не виїхати дуже далеко. Тобто ми повинні зайняти крайнє праве положення, якби крайню праву смугу проїжджої частини. Рухаємося прямо.
На перехресті з круговим рухом рухаємося на перший з'їзд. Доїжджаючи перед перехрестям, вмикаємо правий поворотник, дивимося наліво на коло, щоб на колі нікого не було. Пропускаємо всіх з кола. У нас є якраз автомобілі, ми їх пропускаємо. Не дивлячись, в якій смузі їде автомобіль, чи він їде в крайній лівій, чи в крайній правій, ми його пропускаємо. Тільки після того, як вони всі проїхали, ми продовжуємо рух. З'їжджаємо з кола, вимикаємо поворотник, заїжджаємо за пішохідний перехід, бачимо, що з правої сторони в нас додалася смуга. Вмикаємо правий поворотник, дзеркало, перелаштовуємося в крайню праву смугу. Вимикаємо поворотник і рухаємося крайньою правою смугою якомога довше. Бачимо попереду перешкоду, вмикаємо лівий поворотник, дзеркало, перелаштовуємося лівіше. Вимикаємо поворотник, рухаємося прямо. Продовжуємо рух по прямій. Друзі, нагадую, рекомендована швидкість на іспиті – це до 30 км, не більше. Чекаємо зеленого сигналу світлофора. Жовтий ми ще стоїмо, зелений починаємо рух.
Продовжуємо рух, як бачимо, по прямій, ніде не міняємо напрямку, так і їдемо по крайній правій смузі. Обов'язково дивимося наліво-направо, щоб не було пішоходів на пішохідному переході. Знову у нас пішохідний перехід нерегульований. Ми обережненько під'їжджаємо, дивимося наліво-направо, щоб нікого не було. Бачимо попереду перешкоду, нам її потрібно об'їхати. Вмикаємо лівий поворотник, дзеркало, перелаштовуємося лівіше, продовжуємо рух по прямій і перелаштовуємося назад в крайню праву. Згідно правил дорожнього руху, кожен учасник дорожнього руху повинен триматися якомога ближче до правої сторони проїжджої частини. Перелаштувалися, вимкнули поворотник і рухаємося прямо. Продовжуємо рух далі по прямій.
По праву сторону у нас приміщення, і десь в цьому місці каже нам екзаменатор, що попереду на перехресті світлофорним регулюванням виконуємо розворот. По праву сторону приміщення відразу перелаштовуємося в крайню ліву смугу. Чуть проїжджаємо і знову, вимкнули поворотник, чуть проїхали і знову вимкнули. Виїжджаємо на середину перехрестя. Любий маневр наліво проводиться з середини перехрестя. Виїхали на середину, бачимо, що зустрічні зупинилися і спокійно виконуємо розворот. Виконали розворот, заїхали в крайню праву, лівий поворотник і знову перелаштувалися лівіше, в ліву смугу і продовжуємо рух по прямій. Тільки в нас з'явилася можливість зайняти крайню праву смугу, ми відразу вмикаємо правий поворотничок, дзеркало і перелаштовуємося в крайню праву смугу. Тут екзаменатор каже, що попереду на перехресті світлофорним регулюванням повертаємо праворуч. Ми ще не вмикаємо поворотники, тут є ще заїзд. Проїжджаємо оцей виїзд і тільки тут вмикаємо правий поворотничок. У нас є стрілочка, яка нам дозволяє повертати праворуч, але в останню очередь дивимося зліва, в нас немає пішоходів, автомобілів немає. Ми спокійненько повертаємо в крайню праву смугу.
Бачимо попереду перешкоду, відразу перелаштовуємося в лівішу смугу. Лівий поворотничок, дзеркало, перелаштувалися, вимкнули поворотничок. На цьому участку дороги дуже багато пішохідних переходів. І ви, як бачите, з правої сторони в нас автомобіль, і пішоходів не було видно за ним. Тобто ми маємо пригальмувати, так обережненько проїхати цей участок. Знову у нас пішохідний перехід. Пригальмовуємо, подивилися справа, зліва нікого немає. Продовжили рух. Но не обов'язково зупинятися. Чуть-чуть зменшіть швидкість, але не зупиняйтесь. Бачимо по праву сторону знак, що обмеження швидкості в 40, потім обмеження швидкості в 20. Тут екзаменатор десь каже, що попереду на перехресті світлофорним регулюванням виконуємо розворот в зворотньому напрямку. Тут ще один пішохідний перехід. Під'їжджаючи, повинні подивитися направо, наліво, щоб нікого не було. Нікого немає, ми спокійненько продовжили рух. Доїжджаючи, вмикаємо лівий поворотник, показуємо, що ми будемо виконувати розворот. Попереду засвітився зелений сигнал світлофора. Друзі, зверніть увагу, з правої сторони є пішохідний перехід і є секундомір для нього. От якщо там червоний, не стоїть виїжджати. Зараз якраз засвітиться в нас зелений миготливий, і ми стоїмо, ждемо. І не рекомендую виїжджати на перехрестя, якщо ви другий автомобіль, третій. Тобто зупиніться перед стоп-лінією, дочекайтеся, поки перший автомобіль проїде, аж тоді тільки виїжджайте самі на перехрестя.
Бачимо, засвітився зелений сигнал світлофора, виїжджаємо на середину перехрестя. Ми повинні при розвороті пропустити зустрічні транспортні засоби. Бачимо, автомобіль той ще далеко відносно середини перехрестя, виконали розворот і їдемо в крайню праву смугу. Заїхали в крайню праву, вмикаємо лівий поворотничок, дзеркало, перелаштовуємося лівіше. Бачимо, по праву сторону було обмеження в 40, тепер обмеження в 20. Дія знака обмеження швидкості від знака і до знака, який відміняє дію знака, або до ближайшого перехрестя. На всій цій дорозі обмежень чи відміни дії знака немає. Тобто ми і перехресть тут теж немає. Це виїзд прилеглої території, це не перехрестя. Перехрестя — це коли ми перехрещення вулиць. Тобто ми тут повинні всю цю дорогу по прямій до перехрестя аж проїхати швидкістю 20 км в час. Друзі, дуже важлива річ. Якщо в нас по праву сторону виїжджає автомобіль, от, наприклад, от візьмемо BMW там по праву сторону чи ще щось, то він нас не бачить. Лучше зупиніться, пропустіть його, хай він виїде, поїде, ніж він буде їхати вам в автомобіль і інструктору прийдеться вмішатися. Важливо, друзі, тут слідкуйте за пішохідними переходами. Тобто дуже великий відсоток людей не складали або провалювали, точніше, іспит через те, що не пропускали на цій дорозі пішоходів. Тут нам каже екзаменатор, що попереду на перехресті світлофорним регулюванням повертаємо праворуч. Ми вімкнули правий поворотничок, дзеркало, перелаштувалися в крайню праву, вимкнули поворотник і знову вімкнули. Бачимо, що в нас стрілочка є, ми можемо повертати праворуч. Під'їжджаємо, дивимося наліво, щоб нікого не було в крайній правій смузі. І ми обережненько заїжджаємо в крайню праву. Порівнялися, і тут ми вже можемо їхати швидкістю до 30 км.
Тут у нас знову буде пішохідний перехід. Ми легенько пригальмовуємо перед лежачим поліцейським. Легенько прокочуємося. Дивимося з лівої сторони, з правої сторони немає пішоходів і обережненько далі продовжуємо рух. Тепер ми бачимо попереду перешкоду. Нам її потрібно об'їхати. Вмикаємо лівий поворотничок, дзеркало, пропускаємо автомобілі, які їдуть зліва. Пропустили, змістилися чуть-чуть лівіше, відразу правий поворотничок і назад вернулися в крайню праву. Продовжуємо рух по прямій. Попереду бачимо, сигнал світлофора вже засвітився зелений. Ми можемо, не зупиняючись, помаленьку далі продовжувати рух. Уважно слідкуємо за пішохідним переходом, нікого немає. Пригальмовуємо по чуть. Бачимо перешкоду, вмикаємо лівий поворотник, слідкуємо, ззаді в нас автомобілі проїхали і ми спокійненько перелаштувалися.
Тільки в нас є можливість зайняти крайню праву смугу, ми відразу вмикаємо правий поворотничок, дзеркало, перелаштовуємося в крайню праву смугу, вимкнули поворотничок. І нам екзаменатор каже, попереду на перехресті з круговим рухом рухаємося на другий з'їзд. Доїжджаючи до пішохідного, вмикнули лівий поворотник. Доїжджаємо до кола, дивимося наліво, у нас нікого немає на колі. Тепер вмикаємо правий поворотник, що ми з'їжджаємо з кола. І тут нам кажуть, на перехресті повертаємо ліворуч на територію сервісного центру. Лівий поворотничок, дзеркало, відразу перелаштовуємося в крайню ліву смугу. І лівий поворотничок ми оставляємо, щоб всі розуміли, що ми будемо повертати ліворуч. По праву сторону бачимо стовп, ми якраз перед ним зупиняємося. Бачимо попереду автомобілі. Якщо ви, друзі, бачите там якісь автомобілі, не рискуйте, не їдьте, зупиніться, дождіться або червоного сигналу, коли в зустрічних засвітиться і ви спокійно зможете закінчити маневр, або тоді, коли їх точно немає автомобілів, точно, що ви впевнені, що ви виконаєте маневр і не створите аварійну ситуацію. От зараз вони достатньо далеко. І спокійно повернули. Бачимо знак, що тут рух тільки наліво, лівий поворотничок. Рухаємося ще прямо. Якщо є зустрічні, ми їх пропускаємо. Якщо їх немає, то ми спокійненько повертаємо ліворуч. Вимикаємо поворотничок, рухаємося прямо. Рухаємося прямо, прямо, прямо. І в кінці іспиту нам екзаменатор може сказати: знайдіть місце паркування там, в зручному для вас місці. Виконайте паркування в зручному для вас місці. От саме легше це правий поворотничок і стати паралельно відносно цього жовтого автомобіля, що у нас по праву сторону. І зупинились. Паркінг. І все.